І я бачив в правиці Того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині й назовні, і запечатану сімома печатками. І бачив я потужного ангола, який гучним голосом кликав: Хто гідний розгорнути книгу і зламати печатки її? І не міг ніхто, ні на небі, ні на землі, ані під землею розгорнути книги, ані навіть зазирнути в неї. І плакав я гірко, що не знайшовся ані один гідний розгорнути й прочитати книгу, ані навіть зазирнути в неї.
А один із старців промовив до мене: Не плач. Ось Лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось серед престолу й чотирьох тварин, і серед старців стоїть Агнець, як заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім Божих духів, посланих на всю землю. І він підійшов і взяв книгу з правиці Того, хто сидить на престолі. А коли він узяв книгу, то чотири тварини і 24 старці попадали перед Агнцем, а кожен мав гусла й золоті чаші, повні пахощів, а вони молитви святих. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти книгу цю і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. І ти їх зробив для нашого Бога царями і священниками, і вони на землі царюватимуть.
І я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу, і тварин, і старців, і число їх було десятки тисяч раз по 10 тисяч і тисячі тисяч. І казали вони гучним голосом: Достойний Агнець, що заколений, прийняти силу, і багатство, і мудрість, і міць, і честь, і славу, і благословення. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і Агнцеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. А чотири тварині сказали: Амінь. І 24 старці попадали та поклонились тому, хто живе по вік віку.